Через 2 доби після руйнівного землетрусу у Туреччині рятувальники продовжують діставати з-під завалів уцілілих. Під завалами можуть знаходитись сотні, можливо, тисячі людей. Повідомляється про 366 загиблих. Поміркована ісламістська партія «Нахда» почала формувати коаліцію після переконливої перемоги на виборах у Тунісі. На перших демократичних виборах в цій країні партія набрала близько 50% голосів виборців. За наказом представників Національної перехідної ради Лівії, тіло диктатора Муаммара Каддафі було похоронено у вівторок вдосвіта у таємному місці в пустелі. Місце захоронення влада тримає в таємниці, аби уникнути мародерства. Обставини смерті диктатора встановлюються. Адвокати лікаря Конрада Муррея, якого звинувачують у смерті Майкла Джексона, представили у суді докази на захист свого клієнта. Вони стверджують, що Джексон самостійно ввів собі надмірну дозу препарату Пропофол, який став причиною його смерті.
You merely asked you for intravenously medication?
Обвинувачення наполягає, що лікар Муррей особисто ввів Джексону дозу пропофолу, а потім намагався приховати сліди своїх дій.
Do not believe any moral medicine